Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу розповісти вам казочку про хороброго, сміливого маленького песика. Він несе службу разом з нашими захисниками та допомагає їм боронити нашу країну, нашу землю від ворога. Він дуже сміливий і хоробрий. Звати його Патрон. Ось він, знайомтесь. А зараз зручненько сідайте та слухайте казочку про нього. На перший погляд Патрон звичайнісінький собака, породи Джек Рассел Тер'єр, маленький, спритний та дуже енергійний. Він повсякчас любить ганяти м'яча, вигрівати на сонечку спинку та гризти старі капці. А ще він шаленіє від сиру. Сир – це справжня винагорода для Патрона, який несе службу. Так-так, не дивлячись на те, що Патрон такий малий, служба у нього важлива. Завдяки гострому нюху та спритним лапам Патрон може знайти та знешкодити будь-яку небезпечну річ. Адже він дуже сміливий песик. Одного разу, гуляючи на дитячому майданчику, двоє хлопчаків помітили біля пісочниці дивний предмет. Він був схожий чи то на залізний капелюх, чи то на корабель інопланетян, що застряг серед пустелі. Що це? Підійшов до пісочниці Марко. Не знаю, друже, але гадаю, що нам не варто це чіпати. Мама казала, що невідомі предмети не можна піднімати з землі, адже це небезпечно. Враз Патрон, який у цю мить прогулювався поруч, розвідуючи місцину, почув розмову двох друзів. Не чіпайте, гав-гав-гав, підстрибнув від страху пес. Хто це? Здивувались товариші. Я Патрон, собака-рятувальник, а річ, яку ви побачили, вкрай небезпечна, адже вона може вибухнути. Тож негайно відійдіть від пісочниці, поки не трапилося лихо, і запам'ятайте головне правило Патрона, яке врятувало багато життів. А що це за правило? Обережно відходячи від знахідки, спитали друзі. Чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами. Якщо дивна річ на дорозі лежить, дорослим скажи, виклич службу за мить. Обов'язково повинні приїхати рятувальники. Обережно відійшовши на десятки кроків від знахідки, хлопці одразу розповіли батькам про те, що знайшли на дитячому майданчику. Дорослі негайно зателефонували за номером сто один і не щулося, як за лічені хвилини машина рятувальників прибула на місце. Он ти де, друже, вийшов з кабіни автомобіля, гукнув рятувальник, а ми тебе скрізь шукаємо. Патрон відчуває небезпеку і поспішає на порятунок, прогавкав пес. Якби не ці спритні лапи й гострий нюх, хто зна, що могло трапитись з хлопчаками. Молодець, Патроне, великі герої не обов'язково великі, узявши песика на руки, мовив рятувальник. А ви, хлопці, будьте обережні і повсякчас згадуйте правило Патрона, коли натрапите на незнайому річ, адже це дуже-дуже небезпечно. Ось так, малята, ви повинні запам'ятати правила Патрона і ніколи не зачіпати незнайомі речі, а обов'язково повідомляти про це дорослим. А на сьогодні ми з вами прощаємось з Патроном, але обов'язково ми ще з ним зустрінемось.